Ера твого терору закінчиться сьогодні, лиходію.
Ха, я так не думаю, герою. Мій клинок знищить тебе одним ударом. Мій клинок був викований з руди, знайденої у найвіддаленіших богами забутих землях. Потім він тисячоліттями загортовувався в розпеченій лаві і був викований під світлом повного місяця, ідеально відточений гномськими ковалями з аутизмом, тому ти знаєш, що він досконалий. Мій клинок благословили жерці темних ельфів, обдовбані ЛСД. Він просякнутий усіма відомими людству закляттями, буквально кожним з них. Мій клинок пахне бузком. Мій клинок має 100% ймовірність обезголовити ворога. Його вразила блискавка 1000 разів, що статистично неможливо. Так само, як і твій шанс вижити в цій битві, тобто шанс дорівнює нулю. Мій клинок змащений спермою гномів, тому ти знаєш, що він досконалий. Якось мій клинок лише зачепив шкіру могутнього дракона, звір миттєво загинув, як і твоя мати, коли вперше побачила твоє обличчя. Ти мене чуєш, йобаний дебіл? Мій клинок розірве тебе на шматки. А? Ти поважатимеш мій клинок. Що? Але мій клинок, мої чари.
Бачиш, проблема таких клинків, як твій, у тому, що вони закінчують усе надто швидко. А мій клинок перетворить тебе на дрібнющу кашу за 1 мільйон ударів.
Чекай, це що? Це ж срана зубочистка.